Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Vigorpool Ukraine. Сьогодні в нас на огляді портативна зарядна станція Vigorpool Lake 300. Це максимально легка та компактна зарядна станція потужністю 320 Вт на годину. Її вага трішки більше 4 кг. Станція має чисту синусоїду, а її LFP батарея має більше ніж 2000 циклів повної зарядки та розрядки, перш ніж її потужність знизиться на 20%. Також у Lake 300 зручна ручка для транспортування, що робить її максимально портативною. В комплекті до станції йде посібник користувача, кабель та адаптер змінного струму та кабель для зарядки від автомобіля. А тепер давайте більш детальніше розглянемо, що в нас знаходиться на передній панелі станції та що ж від неї можна заряджати. Не дивлячись на досить таки невеликий розмір Lake 300, до неї можна підключати відразу до 8 пристроїв. Станція має один вихід змінного струму, два USB виходи, один Type-C вихід, два DC виходи, вихід автомобільного прикурювача та функцію бездротової зарядки. Ну і, звісно, вхід змінного струму для заряджання самої станції. Ми підключили до станції ноутбук, телефон та поставили на зарядку павербанк. І бачимо, що всі ці пристрої разом споживають лише 30 Вт на годину. А враховуючи, що потужність станції у нас 320 Вт, то в такому режимі станція буде працювати більше 10 годин. Також до зарядної станції Lake 300 можна підключати газовий котел, телевізор, Wi-Fi роутер або інші пристрої, потужність яких менше як 320 Вт на годину. Також в станцію вбудована лампа, яка чудово може освітлювати ваше приміщення. Лампа має три режими: звичайний режим підсвічування, режим мигання та режим SOS. Зарядити станцію можна від звичайної розетки змінного струму, від сонячних батарей або навіть від автомобіля. Від звичайної розетки станція повністю заряджається за 4 години, від сонячних батарей та автомобіля за 5. А ще станція має функцію подвійного заряджання, тобто ви можете використовувати мережевий зарядний пристрій та пристрій Type-C одночасно, і тоді час заряджання скоротиться до 2 годин. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.